Зголоднілі думки розмежовують правду й ілюзію, видаючи потворне за бажане, крадуть призначення, утворивши в потоці Творця міжхребцеву протрузію, підміняють місцями сакрально первинні означення. У знеціненні пестять розмови пустої свідомості, роз'їдають своїм випроміненням лоно буденності, і впадає душа у тенета життя невідомості, віддаючи увагу тваринній натурі приземності, закопавши підказки, у темряві прагнем освітлення, закупоривши серце, назовні шукаєм тлумачення, у гонитві за тим, що велично зветься просвітлення. Головне пам'ятати, до кого прийшов на побачення.